Я дізнався, що формується бригада «Лють», яка буде повністю займатися тільки штурмовими діями та визволенням окупованих територій. І я вирішив, ну, перейти вже саме в цей підрозділ, де буду виконувати задачі, пов'язані з своєю прямою спеціалізацією в качестві снайпера. Початок мого шляху був у дві тисячі сьомому році. Я поступив до університету внутрішніх справ у місті Дніпро. До десятого року закінчив навчання, з десятого року пішов на службу до карного розшуку. Потім почалась, почався чотирнадцятий рік, де до нас <laughs> прийшли непрошені гості. І в п'ятнадцятому році я вже поїхав на першу свою ротацію, де виконували бойові завдання. У складі Дніпро один ми неодноразово виїжджали на ротації. Ну, після повномасштабного вторгнення Дніпро один був залучений до визволення і відпрацювання Харківської області, такі населені пункти, як Балаклея, Куп'янськ, Ізюм. Але на даних територіях виконували більш поліцейські функції, а мені хотілося б виконувати трішки військові, трошки більше робити для своєї держави і якомога більше визволити наших окупованих земель. Я сам з міста Павлоград, Дніпропетровська область, маю дружину, дружина мене підтримує, ну, хвилюється, звичайно, але розуміє, що то, як не, не, не ми захистимо наше мирне гражданське населення.